Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами відео з пустими баночками. У мене збирався ось такий кошик з пустими засобами. Сьогодні я вам про них розповім. І в мене два засоби з декоративної косметики буде туш і лайнер для повік. Давайте розпочнемо з шампуню для волосся. Має він ось такий вигляд, це бренд Chi. Цим брендом я задоволена повністю, він мені поки що подобається, підходить. Навіть я задоволена шампунями, тому що останнім часом, вже дуже давно, шампуні я постійно міняю, різноманітні беру бренди, тобто експериментую з ними, тому що, як на мене, вони мені всі якісь одинакові і так далі. Тобто я постійно в якомусь такому пошуку. У мене був один бренд, вже не пам'ятаю, британський, яку має назву, він мені дуже подобався, на ньому я певний період посиділа і потім все-таки змінила його на інший. До речі, змінила його на ось цей бренд Chi. На нього я, здається, натрапила самостійно, ніде я про нього не чула до цього. Потім вже пізніше я бачила його, де рекламують, який він. До речі, в них дуже величезний спектр засобів для волосся, шампуні, бальзами, маски, і ще там різноманітні, здається, сироватки і олійки. Ну, все, звичайно, я ще не перепробувала. Мені дуже подобаються їхні шампуні, адже вони дуже якісні, дуже добре очищують шкіру голови, саме волосся очищують, після них волосся довго тримається і так сильно не брудниться. Попри те, що, наприклад, у мене жирний тип волосся і він доволі швидко брудниться, тому ось так. Хоча в них лінійки різні. От, наприклад, ця лінійка я брала, тут вона з кератином, здається. Якщо я не помиляюсь, повинен зволожувати волосся, доглядати за ним. Це вже в мене, не пам'ятаю, яка баночка, тому що я їх беру неодноразово. І, до речі, тут 355 мл, і мені вистачає доволі на довгий період. Тут ось таке звичайне упакування, ось так воно відкривається. Всередині вони зазвичай гелевої текстури, світлого кольору. Їх потрібно дуже трішечки, добре вони піняться, добре, як я вже говорила, очищують. Тобто я ними задоволена повністю. Зараз я роблю перерву, у мене зараз бренд Matrix, я від нього взяла шампунь, тому що колись від нього я брала шампунь, потім не брала шампунь. Вирішила взяти заново, тому що мені їхні кондиціонери дуже сподобалися від Matrix, тому взяла шампунь. Але до Chi я планую повернутися, тому що в них дуже велика кількість засобів, я хочу ще взяти щось інше. Давайте далі вже, якщо ми заговорили про волосся, якраз бренд Matrix, від якого в мене закінчився, це, здається, кондиціонер для зволоження та полегшення розчісування волосся. Лінійка має назву Food for Soft. До речі, це нова лінійка такого зеленого кольору. Я думаю, ви на неї натрапляли. В цій лінійці, крім кондиціонеру, ще є шампунь, маска для волосся, здається, і ще якась, здається, сироватка флюїд, якщо я не помиляюся. Ну, ось така лінійка.
Фруктова, я так розумію, дуже така яскрава. До речі, ось цей кондиціонер я взяла, тому що рекламу поперед цього я не бачила на них. Взяла випадково, бо мені сподобалось пакування, і вони змінили свій дизайн, як я вже десь говорила в розпакуваннях. Перенесли ось цю кришечку згори донизу. Так зручніше, коли він опускається весь і видавлюється. Взагалі, кондиціонери мені їхні дуже подобаються. Шампунь поки що не скажу, тому що я тестую їхній шампунь на даний момент, як я вже тільки що говорила. Але кондиціонери дуже в них гарної якості. Сам бренд бюджетний, дуже добре після них розчісується дійсно волосся, гарної якості волосся. Перед цим у мене був такого помаранчевого кольору, ну, баночка. Він там був для розгладження волосся. І дійсно він мені дуже сподобався, тому що він дійсно розгладжував волосся. Тим паче у мене з половини волосся пошкоджене, таке трошечки пухнаст, скажімо так. І той кондиціонер дуже добре з ним справлявся. Тому слідуючий, знову ж таки, взяла ось цей. Ну, тут він, як я вже говорила, добре він зволожував волосся і гарно його можна було розчесати. Тому можете звернути увагу, бюджетний бренд і гарна в них якість. Так, далі в мене закінчився сольовий скраб для тіла. Це український бренд Ютерра. Від цього бренду я нічого, здається, не брала. Для мене це новий бренд. Я просто шукала собі сольовий скраб і натрапила на цей. Мене дуже привабило те, що тут аромат дині. Я рідко зустрічаю взагалі в доглядових засобах аромат дині, будь-де. От кавун, звичайно, часто трапляється в якихось бальзамах і скрабах і так далі, лосьйонах для тіла. А от диню я рідко зустрічаю, і мені просто захотілося протестувати даний засіб, тому я його взяла. Ну, звичайно, скраб він дуже добре очищував шкіру, його потрібно було не так і багато. Всередині був такого жовтуватого кольору, дійсно сольовий. Частинки були такого середнього розміру, мені також сподобалося. Ну, він у мене довго простояв, тому що я комбіную, я вже десь говорила, що зазвичай у мене три різні скраби стоять на ванній поличці: це сольовий, цукровий і кавовий, постійно практично. Ну, буває інколи, що щось закінчиться, але я їх міксую, дивлячись, коли як по бажанню, по потребі шкіри. Гарний засіб, мені він дуже і дуже сподобався. Аромат дині був просто чудовий. Навіть зараз відчувається все аромат дині. Ним дуже було приємно користуватися. Ну і взагалі сольові скраби, вони корисні для шкіри. Звичайно, пізніше я візьму ще якийсь скраб від даного бренду, тим паче він бюджетний. Далі в мене закінчився крем для рук від французького, здається, бренду Le Petit Marseillais. Має він ось такий вигляд, я його тут розрізала трішечки. Його тут 75 мл.
Він іде як живильний крем для рук. Тут каріте, солодкий мигдаль та арганова олія. З даним брендом я знайома давно, колись я брала від нього засоби, потім перестала брати, вирішила до нього повернутися. Це такий, ну, бюджетний, стандартний бренд, в нього якісна продукція, його можна брати. Я просто за нього згадала і вирішила взяти крем для рук, тому що, напевно, на той час я нічого не могла собі знайти. По початку він мені не дуже подобався, тому що якийсь такий був процес непомітний взагалі. Але пізніше, напевно, в нього накопичувальний ефект. Пізніше все-таки я помітила, що цей крем дійсно працює з шкірою рук. Можливо, тому що я постійно беру взагалі-то зволожувальні крема для рук, які швидко працюють, швидко зволожують руки. А тут він живильний, трішечки інша в нього функція, схожа, ну інша все ж таки. Тому ось так, дуже приємний був на руках, приємна текстура. Він такий був густуватий, білого кольору, його потрібно було небагато ложити на руки. Добре він їх зволожував і на наступний день, наприклад, з вечора я його намащувала, вранці відчутно було, що з руками крем попрацював, тобто, ну, непоганий крем. Хоча до нього поки що повертатися я не буду, тому що хочу взяти щось інше, але, в принципі, можна його брати. Так, далі в мене закінчився крем для обличчя. Ще, здається, мене хтось щось про нього і питав в коментарях. Це бренд Baby. Від даного бренду, ну, якщо вам буде видно, тому що букви такі сірі, а крем був сам білий. Крем дуже і дуже непоганий. Я вирішила взяти щось зовсім інше, тому що зазвичай я беру корейські засоби догляду за обличчям. Вони мені підходять, вони мені подобаються і вони працюють. Вирішила взяти не корейське, взяти бренд Baby. Від Baby в мене дуже багато чого було. Цей бренд мені подобається, тому я вирішила, чому б і не взяти крем для обличчя. Тут його 50 мл, я вже не пам'ятаю, чи то 400 він коштував, щось таке. Ну, звичайно, під відео я вам залишу посилання на нього. Всередині він був білого кольору, і в формулі ще була така присутня, як на мене, трішечки олійна текстура. Тобто це все разом було так, дуже такий був м'який, лагідний крем. Його потрібно було небагато наносити, тому що він, ось ця маслянистість його, вона, ну, доволі її хватало на все обличчя. На нього добре наносився тональний крем, він добре взаємодіяв з шкірою, непогано він її зволожував. Звичайно, я звикла до трішечки водянистіших текстур. Тут текстура саме олійна була, але ніякої липкості не залишалось на обличчі, ніякої олійки, нічого такого. Він добре, в принципі, впитувався, з ним можна було працювати. Просто, ну, знову ж таки, повторюсь, трішечки мені потрібно було до нього звикнути. Взагалі, будь-який засіб, який з'являється новий або новий бренд інший, тобто мається на увазі, Потрібно до нього трішечки звикнути, тому що перші рази користування завжди якось ну, негативно на нього реагуєш, тому що, ну, трішечки не те, до чого звик. Але з часом, я як почала ним користуватися, це крем дуже і дуже непоганий. В нього основна функція все-таки, як на мене, це зволожувальна, доглядова, живильна і все. Тобто нема там якихось антивікового ефекту, чи ще чогось такого, чи підтягування, чи ліфтингу. Він просто добре зволожував шкіру і надавав її здорового вигляду, скажімо так. Так, далі у нас з вами залишилися два декоративних продукти. Перший, який у мене в руках, це у мене туш для вій. Це корейський бренд Heimish. Від корейських брендів саме декоративки у мене дуже і дуже мало. Я намагаюся її брати. Дану туш я просто видивилася десь у блогерів, тому що її дуже активно рекламували в свій час. Зараз уже трішечки притихли. Буквально скрізь вона була, ця туш. Всі її хвалять. Взагалі це йде вона як термотуш. Хоча в описі цього нема, до речі, що вона термотуш, ніде я цього не знайшла, але говорять, що це термотуш. Чому термотуш? Тому що вона змивається теплою водичкою, тобто не потрібно ніяких міцелярок, міцелярних гелів чи ще чогось. Вона просто змивається теплою водичкою, пальчиками ви зняли все. Це підходить тим, хто, наприклад, тільки фарбує вії, тобто це взагалі ідеальний варіант, таким чином знімати туш. Ну, для мене це було не показником, тому що взяла я трішечки з іншої сторони її протестити. В мене все одно, крім туші, я ще багато чого наношу, знімаю все одно я макіяж міцеляркою, тому ось так. Хоча я тестувала, провіряла, дійсно знімається туш теплою водичкою, пальчиками, такими ниточками, комочками, як такі резиночки ніби малесенькі знімаються, і туші немає на віях. Ось так. Ще вона робить, чому я вже її взяла, чому саме термотуш взяла, тому що за те, що вона термотуш, вона не повинна була відпечатуватися ось на нижніх повіках. І дійсно вона не відпечаталась, за те, що вона, напевно, ось якось взаємодіє, в формулі є ось це, що вона може взаємодіяти з теплом, не знаю. Тому що в мене дуже часто, коли я нафарбую нижні вії, вони в мене трішечки робляться, звичайно, довшими від цього і близько до тіла, а в тіла є своя температура, і десь під кінець дня вже туші відпечатувались. Вона не осипається і не відпечатується. Тобто я її зазвичай в більшості випадках саме наносила на нижні вії. Це мені дуже подобалося. Ну, всередині вона Ось такого формату. В неї тут така трішечки зігнута кісточка. Кісточка звичайна, непогана. Взагалі, сам її ефект мені не дуже подобався, тому що, ну, вона такі робила трішечки склеєні вії і довгі і склеєні. Я такий ефект не дуже полюбляю. Я більше люблю, щоб кісточка була більша. Тоді, не знаю, в мене більший об'єм і більше я їх профарбовую, не знаю. Ну, це моя така позиція, тому, звичайно, кісточка мені, просто мені особисто не підходить. І сама формула в неї, ну, така, я б не сказала, що я нею повністю прям задоволена. Тобто оцей ефект термотуші, дійсно він є, він виконується, він класний. Але всі інші аспекти, якби вона була не термотушшю, я б її не брала. І ще в неї є така один мінус, ну, це мій також особисто призначений їй мінус. Можливо, за те, що в неї формула така комочками в плані, коли ви змиваєте, щось в цій формулі туші є. Якщо часто не користуватися, отут у мене прям страшне почало накопичуватися прям багато злипшоїся туші. Тобто це я її вже і почистила, тут її немає. Взагалі, в звичайних тушах є такий процес. Ну тут ці туші накопичилось дуже багато, і коли я її закривала, то тут прям її було прям налипше. Не дуже мені це подобалося. Можливо, вона з часом починає, як звичайні всі туші, підсихати, такий в неї процес. Ну, не знаю, щоб 100% бути задоволеною такою тушшю, ні. Можливо, комусь дуже важливо, щоб туш змивати просто водою. Ну, зазвичай, я думаю, ті, хто фарбуються, фарбуються не тільки тушшю, звичайно, потрібно і інші засоби з обличчя знімати, а вони не знімуться звичайною водою, тому ось так. Непогана туш, можна її мати в арсеналі. Я не скажу, що супер погано, але я не скажу, що супер добре. Так, і ще у нас з вами залишився один засіб, це лайнер для повік. Це Maybelline, десь, можливо, в своїх YouTube Shorts я його показувала. Має він ось такий вигляд. Він у формі маркера, доволі зручне в нього ось тут упакування, зручно тримати. Ось такий аплікатор всередині. Він мені дуже подобається, тому що він, до речі, дуже і дуже такої довгої форми. Тобто не всі ось ці аплікатори, вони такі довгі. За рахунок того, що він довгий, ним дуже добре промальовувати саму стрілку, ви не затулюєте собі десь обличчя, око, ви бачите повністю, куди рухається сам маркер. Ну і сама вона дуже-дуже непогана, добре вона промальовує стрілку, вона тут чорний в неї колір. Один нюанс тільки в цього лайнера, те, що формула, скоріш за все, трішечки така водяниста, як на мене, тому що коли малюєш нею довго, то таке враження ніби видихується, як звичайний фломастер. Ось цей засіб, потрібно або ось так вниз потримати, або взагалі закрити. Тобто, як звичайні ось ці фломастери, ніби він видихається, тобто довго він працювати не може, і знову поновлювати стрілку. Тому є такий певний нюанс, і взагалі, коли вона, наприклад, лежить на столі, також вона з часом починає поганенько промальовувати. Надо її тримати десь вертикально. Є ось така невеличкий такий мінус, я б сказала, але сам засіб непоганий, він доволі бюджетний, тому ось так. Давайте я вам зроблю свотч невеличкий. Ну, от навіть на свотчі видно трішечки, що є трішечки ось такі прогалинки, тобто вона не геть малює прям так чорно-чорно-чорно. Але сам засіб непоганий. Це все, що у мене на даний момент назбиралося. Я під відео на ці всі засоби вам залишу посилання. Перейдете, подивитеся детальніше на них, почитаєте. Я сподіваюся, що відео вам було цікаве, корисне. Не забувайте підписуватись на мій канал, а ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!